У нас 11 травня, вітряна погода. Ось у нас красавчики будуть скоро квітнути. Дивіться, який класний кущик, зелененький, зелененький. Це ось варієгатна рослинка. Дуже гарненькі кольори. Це мої лілії. Тут різні вони. Сорти ось такі, ви бачите, пишненький. А це ось такі дрібніші. Ось які гарненькі. Так, наша альпійська гірка на сьогоднішній день. Набирають кольорів уже рослинки, бо то були такі бліді-бліді кольори. Сонечко зараз більше з'явилося. Наче маленький лісок, дивіться, як так подивишся. Молодила. А зараз покажу вам те, що зараз мені радує око. Найбільше, дивіться. Дивіться, яка краса. Нарешті вона зацвіла. Бачите, які квіточки? Треба буде цього року розсадити. Тільки, слухайте, розказую, я не знаю, як вона називається. Ось дивіться, яка гарненька. Як ковриком так наче стелиться. А це ісоп. Дивіться, який класнючий кущ. Зелений-зелений. Бачите, який гарненький.
Видно, бачили, бабуся повертає.
Дуже красивий колір. Квіточки такі дрібненькі.
Прямо, прямо, прямо.
Спочатку він мав форму ось такого кущика. Тобто, як прямо стоячий, вверх тягнувся. А потім почав отаковочки розповзатися, і дивіться, яка картина. Бачите, як гарненько. Дика периста вже викинула свої бутончики, буде квітнути. Дуже гарненька. А це мій кущик вівсяниці, самий-самий перший, який його посадила. Він такий вже зелененький колір має. Ось такий от. Традисканція моя. Раніше був кущ здоровений, а це щось він перевівся. Це ось юка, я її по-своєму тут обстригла та випускає новенькі листочки. І волошки самі, звичайні квіточки, але вони радують своєю красою і кольорами. Ось буде тільки квітнути.
А чо, Вася, там Бен.